Що ж це Божа зброя для щоденної духовної боротьби? Отож візьміть повну Божу зброю. Християнське життя – це не спостереження, а боротьба. Божа зброя дана, щоб вистояти і не здатися у день випробувань. Пояс істини. Істина Божого Слова тримає все життя в порядку. Без істини людина легко падає в обман. Броня праведності. Праведне життя захищає серце. Коли ми живемо у гріху, серце стає вразливим. Взуття готовності благовістити мир. Євангеліє дає тверду позицію. Той, хто має мир з Богом, не хитається у випробуваннях. Щит віри. Віра гасить палаючі стріли сумніву, страху та звинувачення. Без віри ми відкриті для атак ворога. Шолом спасіння. Усвідомлення спасіння захищає розум. Знання, що ти належиш Христу, зберігає від відчаю. Меч Духа – Слово Боже. Це єдина наступальна зброя. Словом Божим ми відбиваємо спокуси й неправду. Молитва. Молитва – це не частина зброї, а сила, що приводить її в дію. Без молитви навіть Божа зброя залишається невикористаною. Висновок. Божа зброя дана не для прикраси, а для щоденного використання. Одягни її і стій у перемозі. Амінь.